Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Як ви бачите, я зараз знаходжусь в Україні вдома. Приїхала мені в справах дуже таких невідкладних, тому е, вирішила зняти це відео. Зараз скажу, по якій причині. Тому що в мене одна жіночка, вона велика людина з щедрою душою і незвичайним щедрістю, розумієте, це переходить всі кордони її щедрість. Я зараз вам покажу, що вона мені накупляла. Я її ругала, ну, ну, ну це неможливо, розумієте, я не знаю, що це за людина, так не можна, не можна так себе поводити, чесне слово. Ми зустрілися з нею в Києві, я їхала додому і зустрілися в Києві, я кажу, що мені треба додому, бо я боюся оставатися в Києві, якраз Київ тоді дуже сильно бомбили, і вона живе в такому районі, що дуже туди сильні прильоти, але вона приїхала на зустріч, я вставлю вам фотографії, це моя підписниця Любочка, Любочка Гультяєва. Жіночка дуже щедрої такої душі, я не знаю, я ж кажу, за що мене так подарувала доля таку людину, навіть не знаю. Вона, я покажу вам, мало того, що ось цілий пакет тут вишивки, ще подарувала, от зараз вам покажу. От, от, оце такі кофтини, їх було вісім штук. вісім, розумієте? Потім сумка, отака, холодильник, я так зрозуміла. Далі, далі банти для моїх онукчок. Банти, два банти. Оця куча зараз я приберу, виложу вишивки і побачите, що вона ще мені надарувала з вишивок. По-перше, це два набори хрестика. Ось подивіться, оце такий гарний набор, це ж, мабуть, китайський якийсь набір. Так, по намальованій канві. І ось це також. Ну, тут малюнка немає. Я <laughs> кажу, Люба, я ж хрестиком не вишиваю. Що ж я буду робити? Я нічого не розумію в них. Та це коли це я вишию, мене, я не знаю, коли це я його зможу вишити. Розумієте? Ну, дуже гарно, ось подивіться, яка гарна краса. Якби я ще щось в них розуміла. Вона каже, нічого, в інтернет зайдете, подивитесь і все зрозумієте. Що це за жінка? Я не знаю. Кажу, Любочка, невже тобі гроші нікуди дівати? Що ти все робиш зі мною? Коли мені, ось, щас, ось подивіться, от, от, оця пачка, це поки що без бісеру. Потім покажу, які ще з бісером вона мені придбала. Ось така краса.
Навіть не знаю, яка це, яка це фірма таку красу зробила повна. І всі оці роботи, скажу вам, повна зашивка. Ось така краса. Бачите, квіти. Далі, ось яка краса. Це тисяча одна схема. Навіть не можу сказати, що це за квіти. Ну, дуже гарно. Гляньте, яка площина. Це ж, я не знаю, це не Люба, я не знаю, що мені робити. Я кажу, Люба, я за все життя це все не вишию, що ти мені все подарувала. Оце мені дуже гарно подобається. Ось. Я не знаю, чиї це, чиї це, чи це виробництво. І це повна зашивка, ось такі, бачите, хатинка в лісу, в горах, в горах, в горах. Далі. Далі ось таке тріо собачок. Вона, Люба, знає, що я люблю <laughs> собачок. Бачите, ось така гарненька також схема. Далі, далі у нас коні десь у зимовому лісі. Трійка коней Арцула. Так, і ось така схема. Це такий чайний дует. Я вже не буду, знаєте, вона дуже велика, велика дуже. Ось отак покажу частинками. Бо, самі розумієте, я ж кажу, скільки це треба бісеру, уявіть. Скільки це треба бісеру, щоб це все вишити. І коли, коли це все вишити, скільки треба часу, я кажу, Люба, божечки, мені, я ж кажу, життя не хватить, щоб оце повишивати всі ці схеми, та ще й хрестиком. Так, зараз буду показувати, які схеми з бісером. По-перше, це рожевий фламінго, це золота підкова. Гляньте, який бісер. Краса, краса. Це ж треба було це все придбати. Ой, Люба, в мене серце розривається, я не знаю, скільки ти грошей вбахала оце на мене. Мене я ніколи в житті не зможу з тобою розплатитися, розумієш? Гляньте, і це повна зашивка. Це ж взагалі краса, краса, це бомба просто. Бомба, не схема. Так, будемо дивитися далі, бо треба мені хоч трошки їх розворачувати. Ой, я вибачаюсь, вибачаюсь, що я не знімаю плівку, але розумієте, не дуже в мене мало часу, бо я ж живу, приїхала в Сумську область, і в нас тривога за тривогою, шахеди летять, і це, розумієте, дуже-дуже складно знімати. І інтернет взагалі дуже-дуже поганий. Я вирішила, що зніму хоч би відео вдома, щоб щось бачити. А вже потім, як приїду, то виложу його, що я, що мене, що я повезу з собою. Так, ось така картинка.
А це мій любимий курс, можна сказати. Я там ще покажу вам схему до курсу. Ось, бачите, така собака, не знаю, як вона, порода. І котенятки граються. Ось. Це, мабуть, десь зимою, взимку вони лежать, от бачите, там такий камін. Не знаю, вибачте, по-українськи як називається. І вони лежать. Я колись цю схему, ви знаєте, мені дуже вона сподобалася. Я бачила, як дівчата її вишивали. Мені дуже-дуже вона подобалася, але за того, що вона така здорова і повна зашивка, я чомусь раніше на такі схеми навіть, ну, боялась вишивати. Я більш вишивала формат А чотири. Хоча от у мене от оця сова, ловець снів, та і оце також вони формат А три. Але ж, бачите, це, це формат, мабуть, ще от А три, так, А три. Ну що ж, будемо дивитись далі, бо ще дві роботи. Так, ще одна робота, це золота підкова. Подивіться, яка краса. Це ж, якщо його вишити, навіть не уявляю, як це буде, буде гарно-пригарно. Так, це тут бісер, я зрозуміла. Бісер, бісер. Ось, бузковий аромат називається, золота підкова. Така гарнюча, гарнюча краса. Ой, Любочка, я навіть не уявляю. Я не знаю навіть, по-перше, за що мені хвататись. Зараз зараз оце ще пакетик розв'яжу. Бо тут іще, бачите, куча. Куча просто ось бісера і ось така ще краса. Називається букет півоній. Подивіться, яка це просто тисяча одна схема. Це просто бомба. Ось яка гарна. Бачите, не, не буду, вибачте, не буду вилажувати, бо я ж кажу, час у мене обмаль. Хочеться все показати, і до них куча куча бісеру. І ось подивіться, це я коли в'їжджала, я розсипала від мишей. Що ви думаєте? Ну, ще поставалось, значить, мабуть, в мене нема тут мишів, мишів, пацюків, вибачте. Ось, бісер, який гарнючий. Ой, я не знаю, мені вже хочеться її, просто хочеться вже вишивати. Я, я навіть, я ж кажу, я не уявляю, що я буду робити. Розумієте, я, я не знаю, з чого мені, що мені почати, що мені робити. Подивіться, оце, оце така куча, куча кучинна, такої краси, і плюс ще з бісером. Це скільки людині треба було часу, щоб це все підбирати мені. І, вибачте, матеріально також затратитись. Я не знаю, Люба, я перед тобою просто в такому боргу.
мабуть, до кінця <laughs> життя. Чесне слово, я тобі дуже-дуже вдячна, що ти така щедра жіночка. Хай Бог усе бачить, і він тобі обов'язково допоможе, щоб тобі всі мрії твої здійснилися, все, що ти хочеш, всі твої бажання, щоб виповнилися. Я бажаю тобі здоров'я, щоб у Києві було тихо, мирно, щоб ти спала вночі, і щоб все-все в твоєму житті було добре. І здоров'я твоїм рідним, твоєму чоловіку, твоєму батьку, Люба. Я не знаю, я дуже-дуже тобі вдячна, я ж кажу, я вдячна долі, що зустріла цю жіночку. Просто, я ж кажу, випадково за того, що ми обоє з нею вишиваємо, оце так склалися обставини, що ми зустрілися. Зараз, кому цікаво, я вставлю фотографії. Ну, я, бачите, я двоє, двоє, двоє суток їхала, і мене було, знаєте, такий вигляд, звісно, не дуже, ну, і Люба все покинула, приїхала, знаєте, ми зустрілися на метро Чернігівська, там магазин Новус, ще ми пішли, там коло бутилок пофотографувалися, думаємо, хай думають, що це ми брали пили. І ми ж з нею пообідали поза тій хаті, я пообідала, Люба тільки там трошки взяла. І це, оце ж зайшли в Новус. І потім приїхала наша маршрутка, ми попрощалися з Любочкою і ми поїхали. І я дуже ж кажу, дуже-дуже вдячна долі, що ми зустрілися, що ми побачилися. У мене не було для неї стільки кучі кучини, розумієте? Я десь зараз знаходжусь за кордоном, там зовсім нема бісеру. Там є або бісер, там вісімка, і він, ну, там, може, для браслетів, і там, де от я живу, іменно ця крамниця, там тільки два види було, білий і червоний. Більше бісеру немає. Я вже думала, аби був би жовтий і е, ну, такий <clears throat> блакитний, то хоч би якісь браслети плела чи що, а так. І мене, я ж говорю, зараз ще покажу, що я сама, колись я, я розказую, а ще не показувала, що я колись сама було якась там розпродаж у групі у Фейсбуці, і що я придбала сама, зараз вам покажу. А це все, це все багатство, я от не знаю, як я буду це все тащити з собою, розумієте, через кордон. Ну, обов'язково я щось візьму, може, навіть все заберу. Не знаю, якщо мені влізе, бо мені <laughs> не знаю, скільки це треба чемоданів, щоб усе позабирати, оце все багатство моє. Ой, не можу, я навіть не можу, скажу, ще відійти. Все розложу, подивлюсь, подивлюсь і, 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 і знову ложу, бо тут у мене немає можливості поки що вишивати, в мене інші справи, багато справ, і тому нема можливості мені тут щось почати вишивати. І ви, ви самі уявіть, що от з чого тут можна почати вишивати, я навіть не знаю, мабуть, оці ці, ці, боже, фламінги навіть буду вишивати, бо я так мріяла вишивати фламінги.
Ну, ну не знаю, не знаю навіть. І бісера, бісера стільки краси, це ще ж кажу, це таке багатство, це просто клад. Дуже великий клад. І тут піонії дуже-дуже гарнючі. Ну, очі розбігаються, не можна, не можу навіть, я, з чого мені почати, розумієте? Люба, ще раз тобі дуже вдячна. Я тобі казала і скажу на весь інтернет, Любочка, хватить мені, мила моя добра, хороша жіночка, хватить мені більш купувати. Я тебе дуже прошу, Любочка. Ну, чим я тобі можу віддячити? У мене нема такої можливості стільки оце набирати і нема, розумієш? Тому мені дуже ніяково, що я, я не можу тобі віддячити тим же, розумієш? Все, Люба, все, хватить мені купувати. Мені цього хватить, я кажу, аби мені хватило життя, оце все повишивати. Дійсно, бо роботи великі, гарні, і я дуже-дуже тобі за них вдячна. Дякую щиро, від усієї душі тобі дякую, Любочка. Хай тобі, щоб в твоєму житті все-все було добре, гарного тобі здоров'я, твоїй родині, всіх-всіх благ тобі. І покажу вам, які ж схеми ще купила я. Я купила їх, коли була не то, що розпродаж, а була скидка на, в групі в Фейсбуці «Чумацький шлях». Я купувала просто по малюнкам, і це знову Акорнс. Я ж кажу, вже скоро буде мій любимий Акорнс. Ось така схема піонія, мені дуже-дуже сподобалась, А чотири. Потім я давно мріяла вишити ось такого тигрика. Бачите, такого красавця просто. Також ось оці чорнобривці давно-давно мріяла відшити. І ще дві роботи. Ось айстри і ромашки. На ромашки і на айстри я, як бачите, купила бісер. У мене була можливість поїхати, мені треба було в справах. Я зайшла в магазин, мені там дуже така в мене гарна дівчинка, і вона раніше мені підбирала, ну як підбирала, ми з нею разом підбирали. Ось вона мені, наприклад, ну, вилажує, які кольори, я кажу, ні, давайте щось інше. Раз, раз, ми з нею подивилися, прикинули, і Мені здається, що в нас все вийшло, так що також і це також хочеться мені вишити, розумієте? Але на, на оці ще я нічого не купила, бо поки в мене, як чесно сказати, нема можливості. І я не знаю, це мені буде прийдеться тащити, скільки робити з бісером, розумієте, це дуже важко. Бо хочеться ще ж з України привезти цукерок е, моїм внучкам. Так що щось візьму, щось, мабуть, оставлю, бо я ж кажу, все я не зможу просто, реально просто я не зможу все-все-все це потащити з собою. Так що ось такі були мої подарунки від Любочки, мої невеличкі покупки. Просто хотілося, як сказати, похвалитися своїми цими такими придбаннями. Дуже вдячна долі, що звела мене з цією жіночкою, Любою, щедрою душі людиною. Дуже-дуже їй вдячна. І що сама оце ж кажу, придбала. Поки, поки що буду оці дві в роботі, а потім, може, дасть Бог, в мене з'явиться можливість ще приїхати і купити ще на ось ці і інші, які Люба подарувала схеми, також бісер, щоб вишивати і далі, і радувати себе. І інших. Любочка каже, вишивайте на здоров'я, знімайте відео. Знаєте, хто людина вже ось, ну як, прив'язаний до цього, дуже подобається вишивати бісером. Вони мене зрозуміють, що як це, це як наркотик, розумієте, це від цього вже нам, мабуть, ліків немає. І, і це вже не зупинити. Оце придбання, все це, це дуже-дуже тяжко від цього, <laughs> від цього зупинитися. Ось моя краса. Хто бачив моє відео, може згадайте, як я вишивала ті тюльпани. Так що я поки що вдома, але буду виїжджати. У нас, от сьогодні у нас попало, ну, сьогодні я їздила там трошки в район, там дуже багато побито, дуже багато там побито. І сьогодні прилетіло десь в газову цю розпределительну цю штуку, відключили вже газ. Мені подруга позвонила, каже, що варі їсти, поки газ у трубах, бо газ відключили. Оце така обстановка дуже погана. Тому я, я, хто дивиться моє відео, я вже казала, що я хворію, я не можу навіть сказати. Мені кажуть, що в мене немає нічого, в мене все добре, аналізи добрі. І донька каже, <coughs> вибач, вибачте, каже, ну з'їзди на Україну, раз поки є така можливість, бо побачимо, може це просто тобі клімат там не підходить, де я живу за кордоном. Але в Україні мене також продовжується це все. Все йду до лікаря, буду здавати тут аналізи і, мабуть, рентген піду пройду, хоч, бо за кордоном у мене все добре, мені ніхто, все, все добре в мене, розумієте? Навіть не, не знаю, що мені робити, бо я ж кажу, я продовжую, продовжую нон-стопом хворіти.
Ну, нічого, це все про таке проходяще. Всім бажаю здоров'я, щоб у вас все, все було добре, тихих, мирних днів і ночів. Бажаю всім також, щоб у вас було якесь таке, як, як і у мене, знаєте, захоплення, яке від, трохи відволікає від сумних думок, від всього такого поганого. Бажаю рівненьких дівчатам хрестиків і швидких бісеринок, рукодільницям, і дівчатам, і хлопчикам. Ось там у нас такий був блогер Саша. Але щось він, <laughs> Саша, якщо ти не дивишся, я знаю, ти дивишся моє відео, обов'язково починай знову вишивати і, і робити відео. Тобі були дуже добрі такі, знаєш, відео. Ось. Вони також з Любою дружать. Люба також йому надарувала <laughs> подарунки. Я ж кажу, це не знаю, людина, дуже щедра людина, хай, щоб в неї все-все було добре. Хай, хай Бог почує, побачить оце її таку щедрість і щоб все, все, все в неї було добре. Всім дякую ще раз за те, що ви дивитесь мене. Я вам дуже-дуже вдячна, що ви пишете коментарі, знаходите час, в такий нелегкий час. Мені дуже було, знаєте, приємно повернутися додому. Хоч у мене на квартирі там були неприємності, коли у нас прилетів каб і там розбомбили, але живі ті люди, яких я хотіла бачити. Тому головне, що люди живі. І я вам бажаю, щоб ви жили і все у вас було дуже-дуже добре. Всім до побачення і до нових відео. Хочу показати трошки мого городу. Звісно, такого порядку, ну, я не хвалюся, але трошки ж був порядок, який в мене був, нема. Мене не було десять місяців, тому все як є. Приїхала, все було заросше травою, бачите, ось трави скільки багато. Я <coughs> попросила, мені покосили, потім згребла її ось кругом травища. І потім знову згрібала, сіяла гірчицю, знову загрібала. Щось трошки я розробила. Ну, він не можна сказати, що він чистий, але вже такої трави нема. Так, почнемо. Тут в мене м'ята, це трохи ось хризантем. Це мені там чоловік, який косив, допоміг оце бревно прибрати. Ці в мене, не знаю, вижили чи ні, трошки вижили. Не знаю, що з ними буде.
Моя ожина трохи, персик, який нема нічого. Трохи квітів. Ну, він покосив, цей чоловік, він вже не бачив, покосив. Ну, не знаю, так ось лаванди трохи. Що я зробила? Ось, бачите, заскрібала, заскрібала свій город. Так, моя полуниця, звісно, не полона. Тут теж кучки трави. Зараз дійдемо, покажу, що я висадила, бо в мене ж були жоржини ще в підвалі. Ось повисаджувала. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тридцять і тут тридцять з чим-то кустів. І тут у мене ще ці. Так, тінь падає. А, навіть не тридцять, більше, там ще жоржини. Дуже багато в мене було жоржин. Це в мене тут гладіолуси, треба їх хоч полити, бо жарища. Оце повисаджувала, що з нього буде, не знаю, що з нього буде. Тут все це так заскородила, посіяла гірчицю, бо а, показує, що буде дощ. Ще хочу трохи скосити і піддобрити полуницю. Це вже стара, її б треба перекопати, але вже хай буде як є, бо я буду повертатися назад і вже нічого не зможу зробити. Так що город мій просто навіть для себе я знімаю, щоб, щоб бачити. А там у мене ще жито, бачите, під цим, під сіткою. Треба так, треба лад наводити. <coughs> Вибачте, але нема часу. <coughs> Сьогодні я все хворію, щось з кашлем, але вчора робила рентген, сказали, що бронхіт, все добре. Ну, перекашлюю, колись перекашлюю. Сьогодні йду до лікаря і вже на днях я в'їжджаю з України. Е, знаходжуся я в Сумській області на прикордонній зоні. Кожен день летять шахіди. І нічого ми не зможемо зробити. Люди терплять, просто живуть як можуть, виживають. Я знову поїду до доньки, до, до своїх малих онучок, бо самої дуже тяжко. Треба, треба, знаєте, чоловічу силу, щоб був порядок, щоб це все було в порядку. А самої дуже тяжко. І мене кажуть, ну навіщо воно тобі треба? Ти сама вбиваєшся на цих городах, потім роздаєш усе. Ну що, що, це так, мене так. Але я картоплю прибрала всю, що віддала, що трохи продала, трохи навела лад, все, трохи душа моя заспокоїлася. Тому не знаю, коли приїду тепер сюди. Побачимо, все буде з часом видно.
А зараз ось такий в мене город, нічим хвалитися, зовсім нічим. Але просто на згадку хочеться для себе навіть зняти, що в мене тут росте, що в мене є. Трохи там ось малини залишилося, о, сливи, сливи будуть, мабуть. Ну, я сказала сусідці, кажу, рвіть, яблуня заросла, треба яблуню тут прорічувати. Ну, я ж кажу, на все дуже багато треба такої чоловічої сили, якої в мене нема. Так що ось таке в мене було відео. Не дуже добре. Ну, мені буде на згадку. Кому цікаво, також прошу подивитися. Всім дякую.